Всім привіт, друзі! З вами я Максим, і сьогодні ми відкриємо сорок три ящика. Ви готові? А ти, Орись, готова?
Так, кстати, друзі, сьогодні я з Максимом. Всім привіт, друзі.
Зараз тут двадцять
По славі тут небагато, а от в е, Brawl Pass сорок два.
пасу.
Я?
сорок. А, сорок два. А звідки ще один взявся? А, то тут показує сорок. Во, скільки сундучків.
Давайте почнемо з Brawl Пасу, я думаю.
Ні, спа. Е, ой.
З Потік славі.
<coughs> Угу. Ми тут тільки сундуки заберемо.
Треба все спочатку. Забирай все по черзі.
Та так зараз шанс уменьшиться. Дякую. Прокачка. Качаємо одного бравлера, шельку. Я надіюсь, що нам сьогодні випаде легендарка.
Ну, невеликі шанси, але тут то нічого.
<coughs> Та блін, уменьшиться шанс.
Джесі.
Опа.
Шелі.
Шелька. Вибачте, що я кашляю. Опа. Ні, нічого. Якщо менше.
На двоїтелі жетони.
Якщо менше тридцять монет, то щось обов'язково випаде.
двадцять минут то нормально.
Ой, шанс. двадцять монет, то вже щось випаде. Вроді. Так, шанс. Угу. Вроді не уменьшились. Та нормальні шанси на бравлерів. Ми почне...
Давай з мега ящиків.
Ми... Ні. Убільшити шанс. Начнемо ми з маленьких, великих, а потім мега. Давай так.
Давай, забери перше всі ті.
Ні, то так уменьшиться вроді шанс. Дальше. Чого маленький? Нічого. Опа. Є такі люди, що в них із великого ящика два предмети світяться. Із великого. <clears throat> Багато монеток. Так, ще один маленький ящик. Угу. Оп, ще один.
Нічого. А я думаю, може ще щось випаде. Я не точно кажу, але.
Надіюсь, хоча б один рідкий з тих маленьких випаде. То вже буде круто. Якийсь Прімо. Ель Прімо.
Я вам не кажу легендарку. Дайте мені хоч би Ель Прімо. Маленькі ящики, що воно так жалко. Ну все, вже кінчились маленькі.
Але ще у нас є великі і мега ящики.
Чотири мега ящиків. Так, сорок сім світиться. Світиться.
Світиться! Хоч би
Рідкий який? Роза.
за. Непогано, хоч би якийсь бравлер.
Я подумав, що епік.
Непогано бравлер випав.
сто.
Точно не випаде?
З першого вже великого ящика. сорок вісім є шанс, є.
сорок вісім. Нічого.
Нолік.
Ну.
Ех, ви. Що? Ви мені кажете так? Одного рідкого вам хватить? Ей, я ж купив півдня ті ящики. Давай. тридцять п'ять, тридцять п'ять.
Я звільнена, будь ласка, правда.
Джекі!
Джекі!
Перший сверхрідкий на тому аккаунту. У мене ще є пар, пару аккаунтів.
І ще мій.
Якщо... Я ще ігровий аккаунт. Якщо ви хочете, щоб я на свій аккаунт з містером Пі вернувся, то поставте лайки. Ага, нолік.
Ну, то це є Джекі з самого початку аккаунта.
Ага, я, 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 я предостанній сверхрідким вибив Джекі.
Там, де є міс... Там, де є містер Піту, е, ті...
Я, я предостанній сверхрідкий бравлер Джекі випав.
Будь ласка, випаде щось.
шістдесят п'ять.
Ні. П'ять. Дальше.
І. Ай. Два бравлера мало. Чи то вже по счету скільки?
Два бравлера. Два бравлера тільки випало.
п'ятдесят.
Два бравлера Роза і Джекі. А в нас колись випала Джекі. Ой, ще довго ми до Джекі тоді чекали.
Ага, на, на новому року.
Ну так.
Ми казали, боже, вже шістдесят, шістдесят з чимось тих вон. Е, мене точно нам нічого не випаде. А я так проклікав, а там попалась мені Джекі.
Але.
А тут е, саме перший бравлер Джекі.
Ну, не саме перший, на ще є пару бравлерів там.
Та що за невезіння?
А на моєму аккаунт.
А, будь, ск- скоро.
А на...
Ой, все, вже мегаящики зараз підуть.
Може, ще один? Ні, давай.
Мегаящики чотири. Та що то за невезуха?
Ну, і... Шість.
Шість!
Надіюсь, бравлер.
Але то зараз буде.
Бравлер.
Містер Пі!
Містер Пі!
Знов! Перший міфік! Вибачте за такий голос, але містер Пі!
Як так може бути шість?
П'ять!
Я хочу, щоб ще випало. Вже два великі мегаящики відкрили, ще нам треба два. І п'ять.
П'ять! Певно, нам нічого не ви...
Наді... Востань.
П'ять предметів світилося, випав останній рідкий.
Ельфримо. <laughs> Нам везе на тому аккаунті.
Ігор не дарма мені казав, що він взагалі везучий буде. І... Ще шість!
Шість.
Ще один сверхрідкий. Надіюсь, це буде епік.
Давайте, ставте лайки, щоб нам випав якийсь там бік та Карл.
Епік міфік. Карл.
А
Але, але то ми останню в чергу ми його вибили. Останнім ти.
сверхрідкий, непогано. Але давайте заберемо останні геми.
Все вже. А ні, ще. Монети.
Монетки і геми заберемо.
<clears throat> Так.
Але випало, десь зараз ми підемо і поглянемо, ну зараз ми переглянемо, скільки нам бравлерів випало. Здається, чотири бравлера є. Ні, стій, ні, п'ять. За п'ять бравлерів. Ще геми там є, забереш.
Вісім, щось.
Вісім.
Дванадцять!
дванадцять вже бравлерів.
Прикол!
Вже дванадцять бравлерів.
І знов містер Пі.
Друзі,
Зрителі, я вам, друзі, зрителі, я вам покажу. На одному аккаунт в мене містер Пі є.
і зараз ми переключимося на другий аккаунт. Почекайте трохи, і ми переключимося на другий ак.
Так. Вон, я зайшов на свій аккаунт. шість тисяч кубків. Один гімас, як не странно.
Бо ти їх потратив.
Як, я не по-російськи. Я, як там можна сказати? Короче. У мене тут теж містер Пі.
І тільки ж скіном.
Угу.
Максим його купив за...
двадцять дев'ять гемів.
Угу. І Едгар є, але тепер треба, щоб Едгар випав, а в нього тут є, він був в подарунку.
І всі сверхрідкі. Я, а, кстати, історія про Ріко. <clears throat> Я йшов з самого ранку до школи, там. Дальше я, я відкрив мегаящика. Там було шість предметів. І там я надіявся на, на хоч би епічного, а там випав мені рикошет.
Сверхрідкий.
Угу. Давайте вернуся на свій аккаунт. Так, я вернувся. Давайте ще ми заберемо ми м, награду. Так, всі денежки забрали. О, очки сили.
Ще
Ще очки сили.
давай забери
Заберемо очки сили перше. <clears throat> Наше.
на, на шельку.
Та, лучше на Шелі.
Бо перше одного бравлера ти качаєш.
Угу. Хоча на ньому бачу вже скільки. Ні, на Ніті більше. Ого, скільки за це відкриття я получив.
Давай лучше все одно шельку. Нам треба її.
На Ніті саме більше.
Сьомий лучше їй треба. <clears throat>
На ні... Е, Боже.
Все на шельку забирай.
Е.
Все, без разговоров на шельку все.
<clears throat> Я там на своєму аккаунту старому, там, де в мене є теж містер Пі, е, Ніту просто так вкачав, вкачав, якщо почну гроші тратити, то їх в мене не, не хватить, бо то буде на дев'ятий уровень сила. Так, тридцять ще має десь бути десять. Во. сорок гіммасів. Зараз почекайте. Так, ми. Я вже забираю останні десять гімасів. Все. У мене п'ятдесят гемів, як це? п'ятдесят гімасів. Ну що, друзі, мені пора прощатися і всім пока-пока. І до нових зустріч. Зустріч. І всім пока-пока.